Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Це вже заборонені історії в Російській Федерації. Ви чули, так, да? Ми тут з вами займаємося чим. Ай-яй-яй. <laughs> Ну, слухайте, цікаво, вони нарікали, що президент у нас прийняв закон, щоб не можна було ніякі перемовини робити, а самі прийняли закон взагалі, що наша державна символіка тепер під забороною. Ну, тобто, така логіка, як завжди, нічого не змінюється. Слухайте, поїхали ми, давайте поговоримо про повітряні історії, повітряні новини, але не про Іл спочатку. Мене зацікавило то трошки інша новина. Слухайте, Байден призвав терміново передати Туреччині F-16. Тут декілька варіантів можуть бути. Я пам'ятаю, Ердоган, як всі східні люди, він торгується, тому що там, щось же захотів. Може, це про НАТО, про вступ Швеції, я не знаю. Оця або ні, слухайте, або якесь підсилення НАТО, і щось там, може, найближчим часом потрібно саме цю частину от, підсилити. Або інша історія, хтось нам щось передасть, а потрібно передати Туреччині. Тут варіантів багато. Що тут? Куди ці самольоти, літаки підуть?
Ну, звісно, залаштункова дипломатія продовжує працювати, і багато чого, що здавалось би дивним, воно може бути результатами певних закулісних перемовин. Чому саме зараз Джо Байден призиває конгресменів ухвалити відповідне рішення? Ймовірно, що йдеться про домовленості, мовляв, Туреччина знімає вето з того, щоб Швеція вступила до Північно-Атлантичного альянсу, а взамін того отримує можливість закупити ті самі омріяні F-16. До речі, ми ж пам'ятаємо, що кейс досить тривалих перемовин щодо отримання можливості турецької сторони до винищувачів типу F-35, це найсучасніші винищувачі, які взагалі є на озброєнні американського війська.
Угу.
Так само де дискутується дуже тривалий час, тому можливо, що це, скажімо так, передостання сходинка перед ухваленням такого типу угод. Що ж, ймовірно, задіяння турецької армії в бойових діях на боці відповідно Північно-Атлантичного альянсу проти російської армії, я не думаю, що зараз на часі таке питання обговорювати. Чому? Тому що Путін усіляко демонструє свою прихильність до того, щоб взяти під контроль Щонайменше східну частину європейського континенту. Російські пропагандисти розповідають, що, мовляв, Лісабон – це так само російське місто.
Угу.
Нагадаю нашу аудиторію, Лісабон – це в Португалії, тобто досить далеко від умовної Москви чи Санкт-Петербургу. Але тим не менш, скоріше за все, Путін марить тим, щоб відновити таке собі статус-кво, яке існувало до розпаду Радянського Союзу, адже саме цю подію він вважає найбільшою геополітичною катастрофою минулого ХХ століття.
Угу.
В будь-якому разі, Путін щоб там не марив, але ж він чітко розуміє, що нині судьба чи доля війни визначається не десь на західних кордонах України, а саме під час бойових зіткнень на фактично усіх ділянках фронту.
Угу.
В Куп'янському, Лиманському районі Бахмуту, на Авдіївському напрямках, в районі Роботіного, південніше від Мар'їнки, відповідно на лівому березі Дніпра на території Херсонської області.
Угу.
Тобто марити Путін може про все, що завгодно, але коли він досягне, ну, бодай якийсь там точок дотику про те, що він марить і про те, що він мріє, думаю, що тут справа може дуже-дуже розтягнутися у часі. Хоча Путін постійно підкреслює наступну тезу. Російська Федерація завжди грає вдовго, але ж наскільки довгий той може бути процес, поки що важко прогнозувати.
Мгм, зрозуміло. Слухайте, окей, наступна історія, може, ви знаєте, тут Залужний, чекали його, я так розумію, на саміті НАТО, НАТО Ukraine, ну, взагалі, а він не поїхав. Що там сталося, що вам відомо? І що, і інша людина, слухайте, інша людина приймала участь, що це за людина, хто це?
Генерал-майор Саласкан, здається, його прізвище, прізвище знайоме, але я не готовий утотожнювати його з тією діяльністю, якою він займається, просто не пам'ятаю.
Ага.
З часу, як я звільнився з армії, вже пройшло 6 років, навіть 7. Тому верифікувати цю посадову особу я не готовий, хоча, знову ж таки, Google знає все, та треба задати відповідний запит по пошукової мережі для того, щоб з'ясувати, хто ця посадова особа і чому саме представлений на саміті, а це, до речі, перший саміт в рамках комісії України НАТО, і чому там не було генерала Залужного.
Угу.
Я не є прихильником теорії змов, хоча, звісно, різні чутки з цього приводу чув, але не варто, я думаю, їх в будь-який спосіб коментувати, бо головком знаходиться на місці.
Угу.
Час від часу пані наша Безугла робить дивакувати заяву, мовляв, на кого можна замінити нашого головкома, але, знову ж таки, не вона ухвалює відповідне рішення, а жодних натяків з боку президента Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського на цей кшалт не було. А є абсолютно Між, з одного боку, президента, як очільником усіх сил оборони нашої країни, з іншого боку, головнокомандуючим за визначенням підпорядковується. Тому цей формат комунікації продовжується, і якщо щось зміниться, ми точно про це дізнаємось безпосередньо від нашого президента.
Угу. Угу. Зрозумів, окей. Слухайте, Рамштайн там відбувався. Щось суттєве, важливе там було? Чи це так прохідна історія?
Починаємо рахувати. Це вже був 18-й за ліком Рамштайн. 18-й, до того 17-й, до того 16-й. Всі ці три Рамштайн відбувалися вже за участі новопризначеного міністра оборони пана Рустема Умерова. Чи можна вважати, що ці Рамштайни були якісь там проривними і які докорінно змінили ситуацію в питаннях ресурсного забезпечення українського війська?
Угу.
Ні. І тут є тому абсолютно чіткі пояснення. Ну, по-перше, дуже буксує питання виділення відповідних фінансів для забезпечення тих самих траншів. Ну і до того я все ж таки залишаюсь прихильником думки, що певні комунікації, в тому числі на рівні міжособистісних стосунків, які свого часу вибудовував особисто Олексій Резніков та учасники його команди, вони були зруйновані через те рішення, яке було ухвалено президентом Володимиром Зеленським.
Угу.
До речі, ще й досі не представлено жодних висновків наших правоохоронних структур що до певних корупційних оборудок, які були виявлені в Міністерстві оборони, був особисто причетний Олексій Резніков. Тому оцінювати, чи наскільки було раціональним рішення щодо його звільнення з посади, я думаю, що історія дасть належну оцінку цим рішенням. Ключове. Ключове питання, що полягає в тому, що і 18-й Рамштайн не став проривним.
Угу.
Пан Іларіон Павлюк і полковник Коваленко, керівник профільного департаменту міжнародної діяльності Міністерства оборони, вони зробили заяву за підсумками Рамштайну, але жодних цифр під час того брифінгу не прозвучало. Скоріше за все, під час Рамштайну йшли політичні заяви, можливо, навіть обнадійливі, але за підсумками Рамштайну не сталося жодного практичного рішення, яке було б спрямовано на виділення відповідних ресурсів для потреб української армії. Хоча, знову ж таки, буквально тільки но з'явилася відомість про те, що уряд Німеччини виділяє нам черговий транш військової допомоги.
Угу.
Йдеться про гепарди, і про танки «Леопард», і про кілька сотень тисяч боєприпасів для артилерії. Все це важливо, але так само не зовсім зрозуміло, коли саме ми це отримаємо, чи найближчим часом, чи протягом цього 24-го року.
Ну, я так зрозумів рок, бо я там подивився 80 леопардів. Я думаю, ох ти, йох ти, нічого. А потім дивлюся на рік. Я так, ну це от на рік історія така. Ну, хоч Хоч так, я не знаю, може, там, може щось. Ми чекаємо у 24-му на літаки. Не, танки ми вже не чекаємо. <laughs> Вже така історія.
Так, і насправді наголошував Ілларіон Павлюк під час брифінгу, він сказав, що цього року ми отримаємо від наших західних партнерів таку зброю, таку техніку, яку до того не отримували. Скоріше за все, йдеться про відповідні ракети і відповідну бронетехніку. Чи буде в тому переліку ракети типу «Таурус», а вони насправді є надзвичайно важливою складовою для забезпечення діяльності українських військ, важко прогнозувати, бо надто розпливчасті, надто нечіткі були тези, оприлюднені під час того брифінгу посадових осіб Міністерства оборони України.
Зрозумів. Слухайте, наступне питання — це щодо, я так розумію, ну, закон ще не прийняли, нічого ми не бачили, і там оці вже розмови ведуться, але це стара історія, я вже чув про неї, про базову військову підготовку до 25 років. Що це таке, хоч трохи проясніть, як воно? Я не розумію, люди також не розуміють. Це що, з 18 по 25 в армії потрібно знаходитися, чи з 18 до 25 потрібно її пройти, а скільки років, а що, ну, що це таке?
Я так думаю, що от якраз на ці питання абсолютно слушні, абсолютно справедливі від українського суспільства і мають отримати відповіді наші співгромадяни від посадових осіб Генерального штабу нашої країни і Міністерства оборони. Бо немає чітко визначеного алгоритму, в який спосіб, де саме, який проміжок часу буде займати та сама база військової підготовки. Те, що це кейс на щастя, це очевидно. Зверніть увагу. Чим далі, тим більше світ занурює у вирій війни. Ніхто не може гарантувати, що цього 24-го року війна завершиться. Чим далі, тим більше інтенсифікація бойових дій відбувається в різних куточках світу. А отже, питання посилення бойових можливостей будь-якої країни світу залежить в тому числі від рівня навченості громадян тих країн, про які йдеться. А це значить, що кожен наш співгромадянин повинен мати відповідні навички і поводження зі зброєю, і з тактичної медицини, і орієнтування на місцевості, і ще ряд дисциплін, які, ну, щонайменше створять умови для виживання, для створення певного безпекового простору для кожного з нас особисто. Це надзвичайно важливо, і я думаю, що саме на нормування цієї прогалини в українському законодавстві і спрямована норма дії тих самих законів, які мають бути певним чином реформовані. І ті дискусії, які зараз відбуваються в українському парламенті, саме на це спрямовано. Але щодо деталізації, ну, тут я думаю, що варто говорити вже більш жорстко та принципово, немає дієвої, конструктивної та ефективної інформаційної політики в нашій державі, яка б відповідала на це питання. Бо питання абсолютно очевидне, чому немає офіційних речників, які б мали би йти в засоби масової інформації для того, щоб цю інформацію коментувати та роз'яснювати, мені не зрозуміло. Чому на тлі того, що створена неймовірна кількість у порівнянні з 2014-2017 роком, зараз Просто безліч, безліч інституцій, організацій, відповідних відомств, які мають займатися реалізацією державної інформаційної політики. Структури є, бюджет для деяких структур є, персонал, техніка устаткування в тих структурах і так само є, результату немає. Чому? Питання без відповіді.
Не знаю, в мене є одна версія, але я не буду говорити її вслух.
Я так само з колегами-журналістами, в тому числі, ну, на топ-каналах з лаштунками такого типу дискусії веду, але ж відповіді ми поки що з колегами не знаходимо. Це виклик. Виклик дуже серйозний, бо нинішня війна, нагадаю нашу аудиторію, яка почалася ще у лютому 2014 року, буквально за місяць ми згадаємо про те, що 10 років війна на території нашої країни, вона є гібридна і інформаційна складова в цій гібридній агресії російської армії є дуже вагомою. І поки що я бачу лише серйозне провалля в реалізації державної інформаційної політики нашої країни через бездіяльність тих чи інших посадових осіб, інституцій, організацій тощо.
От бачите, слухайте, мільярди в марафон вкладають в цю історію, в креативність новин, я не знаю, там, що вони...
Питання не лише в марафоні, питання в тих організаціях, прес-службах, страткомах і інших інституціях, які мали би оперативно реагувати на ті виклики, інформаційні виклики, з якими стикається наша держава. Але не може бути таке, що через 7 годин лише після катастрофи російського літака Іл-76 ми почули більш-менш таку зрозумілу позицію України. А до того часу світом поширювалися виключно російські наративи, і вони абсолютно не комплементарними.
А я вам скажу, чому так. От всі кажуть, що, ну, от і ви, а я вам скажу, чому це це дуже складне питання. Чому? От дивіться, вони почали казати про обмін, так?
Да.
Ну от зараз, так, да? От ми кажемо, це брехня, не було нікого, а вони візьмуть і всіх вб'ють. Тобто ми, розумієте, про що я? Тобто ми кажемо, що а вони всі цілі, це не та історія, а вони кажуть, точно, ага, ну і вбивають їх десь і викидають скопом. Ну розумієте, тобто тому що казати тут, так, щоб не нашкодити хлопцям, оце перша, ну, от, важлива історія. Тобто мені спочатку хочеться дізнатися, що там з тими людьми, яких планували на обмін. Покажіть їх, вони всі, от покажіть або тіла, або живих. Розумієте? А зараз це тіла Шрьодінгера, люди Шрьодінгера, вони в невідомому стані знаходяться.
Базовий курс.
І ба більше, це на цей стан впливає плішива людина, одна.
Так.
Так. Але ж, тим не менш, базовий курс кризових комунікацій передбачає відповідні реакції і визначає певні часові проміжки, коли ця реакція має статися. І, в принципі, потім наша військово-посадова особа відпрацювала цей кейс належним чином.
Мгм.
І вчорашнє засідання Ради безпеки ООН це чітко підтвердило. Російська сторона фактично сама себе загнала в глухий кут, бо безпеку перевезень військовополонених, взагалі утримання, покладається на сторону, яка утримує тих самих військовополонених.
Мгм.
Тому навіть якщо припустити, що версія росіян вірна, то фактично це вони не створили умови для безпечного перевезення українських військовослужбовців. І саме Російська Федерація як будатор, організатор та країна-агресорка несе повну відповідальність за те, що сталося з нашими військовополоненими. Саме з цієї заяви треба від початку було вийти і це прокомунікувати. Бо насправді ми навряд чи можемо чим допомогти нашим воїнам, які знаходяться у ворожому полоні, де підпадають під ворожі тортури, чи під певні поневіряння.
Мгм. Мгм.
Але ключове питання – є запит у суспільства, не лише у українського, взагалі у світової спільноти. І протягом 7 годин ми чуємо виключно російські наративи. Це, я вважаю, непрофесійне і абсолютно недолугі рішення.
Мгм.
І для того у нас і існує ціла мережа стратегічної комунікації, які мала би оперативно реагувати, оперативно виходити не з сухими якимись дописами в мережі ФБ, а мають виходити спікери, які оприлюднюють узагальнену та верифіковану інформацію, яка погоджена з усіма учасниками того процесу.
Мгм. Мгм.
Є відповідна група, яка діє в рамках координаційного центру обміну військовополоненими, є українські повітряні сили, є Генеральний штаб, є визначені структури та інституції, які мають координувати цю діяльність.
Мгм.
А так у нас виходить, що створена відповідна структура стратком, а результату 30.
Мгм. Я розумію, про що ви. Але ця ситуація, мені здається, може от бути ще складнішою. От ви недооцінюєте і Буданова в даному випадку. Слухайте, іноді дають пробрехатися суб'єкту. Пробрехатися, щоб він це зафіксував. Зафіксували. От вони кожного разу ж звертаються в ООН, там ще куди, в Радбез, там щось скликають, розумієте? І якісь туди папірці заносять, показують, що ось така ситуація. І от зараз. Ну, от якщо, а як спіймають їх, і будуть докази, що воно... Тоді, розумієте, нівелюється вся ця історія з доказами, з радбезами ООН, з цією історією. Тобто пробрехалися, зафіксували, ну все. І після цього вже ніхто не буде вірити. Може бути так, не знаю. Я, ну, от, розумієте, про що я, чи ні?
Да, я розумію, але мені здається, що світ досить притомний для того, щоб отримати щеплення ще тоді, у лютому 2014 року.
Угу.
Пам'ятаєте, зелені чоловічки, російських військ немає у виконанні президента Володимира Путіна, що то є кримська самооборона, що будь-який танк та будь-яку бойову машину можна придбати у будь-якому військторзі чи знайти в шахтах Донбасу.
Ага.
Тобто мені здається, що весь світ притомний бодай її частина абсолютно чітко розуміє, що російські топ-чиновники і топ-пропагандисти брешуть щоразу, тільки но відкривають рота, тому звертати на їх заяви і більше сприймати їх на віру не варто.
Угу. Згоден. Не варто, але слухайте, і я з знайомими також кажу, так, не варто, слухайте, але ж відбувається Радбез, сидить Небензя, і є людина, у якої є зарплата, яку він отримує за те, що він фіксує і в протокол заносить слова Небензі. Ви розумієте про це? Все, і це вже існує. Витрачається час Радбезу, людей і все таке інше, і ці бойові комари, і вся ця історія, воно десь <laughs> фіксується на папері, розумієте? Як би нам не хотілося. От ми хотіли, щоб...
Тут справедливості заради, цього разу в Радбезі виступав заступник Небензі Полонський, але в суті це не змінює, бо кожен з тих топ-чиновників Російської Федерації, які представлені в Радбезі ООН, вони є брехунцями за визначенням.
Слухайте, а от до цього була буквально за декілька днів новини про обстріл Донецька. Слухайте, оця, якось воно, ну от буквально за декілька днів, якась така дивна... От оці історії дві, вони не пов'язані, ні?
Ні, не думаю. Я в цьому сенсі міркую абсолютно цинічно, як би то дивно не звучало.
Ага.
Справа в тому, що зараз співвідношення українських артснарядів до російських складає 1 до 10. Тобто на тисячу наших снарядів, які ми маємо можливість щодоби випускати в бік ворога, ворог відправляє в наш бік 10 тисяч.
Угу.
Тобто цифри не співпідставні. За таких умов витрачати артилерійські боєприпаси на нанесення ударів по невійськових цілях абсолютно безглузде рішення. Я певен, що той артилерійський обстріл, який стався по ринку в Донецьку, це чергова російська спроба вивести формат військово-технічного співробітництва наших урядовців з їх західної візави на позицію, мовляв, Україна то є недоговороспроможна країна, вона вчиняє артилерійські атаки по цивільному населенню, тож не варто їй передавати зброю та боєприпаси.
Угу. Угу. Угу.
І цілком ймовірно, що обстріли в Донецьку спрямовані на дискредитацію українських сил оборони, так само, як і знищення російського літака Іл-76, можуть бути взаємопов'язані саме в рамках реалізації цієї інформаційно-психологічної операції.
Угу.
Бо поки що ворог єдине, на що спромігся, він продемонстрував фактично тіла 5 загиблих льотчиків.
Угу.
Та члени екіпажу Іл-76, жодних інших доказів, що на борту перебувала величезна кількість українських військовополонених, не надано. Те, що ваше зауваження з приводу того, що ворог може розстріляти буквально наших військовополонених, кинути їх на місце трагедії, такий варіант виключати не можна.
Угу.
Росіяни спроможні чинити в тому числі такі масові акти геноциду, військових злочинів, як то було свого часу під час нанесення артилерійського удару по колонії Єленовки на території Донеччини, коли загинуло 5 десятків українських воїнів, українських героїв.
Угу.
А отже, такий варіант виключати не можна, але знову ж таки ми маємо розуміти, що ворог зухвалий, ворог абсолютно байдуже на так звані супутні втрати, і ворог намагається досягти своєї мети. Зараз для нього ключова місія полягає в тому, щоб максимально дискредитувати Україну та українські сили оборони, щоб максимально сповільнити, а можливо навіть застопорити кейс військово-технічного співробітництва між Україною та нашими західними партнерами, для того, щоб ми не отримали ані зброї, ані боєприпасів до цієї зброї протягом 2024 року.
Ну, я скептично відношуся до інтенсивності допомоги наших західних. Складно щось зупинити, якщо воно і так, ну, майже не рухається, що так дивитися на цю ситуацію. Тому я не думаю, що це допоможе якось Російській Федерації в цій ситуації. Але єдине, що ось позитивно, ми на цій всій історії, слухайте, небо так чи інакше через рік-два закриють повністю, я так зрозумів, і не тільки над Україною, але й над частиною Російської Федерації.
А пам'ятаєте, як це починалося? Десь лютий, березень, початок квітня 22-го року. Ми буквально вмовляли наші західні партнери, вмовляв закрити нам небо над Україною.
Угу.
Вони ухвалили так зване відкладене рішення, і ми нарешті закриємо небо, але лише за 2 роки після нашого звернення.
Не миттям, так катанням, бабуся колись казала, так моя. Ну, що таке нам своє робити. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення, там Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.